Всім привіт! З вами Каріна Маді, і в цьому відео я хочу вам показати одну ідею для особистого щоденника. І так як тепер осінь, начало осені, я хочу цю сторіночку присвятити осені. Ну, дивіться, що я вже зробила. Я написала слово осінь, написала дати, і зараз я буду м- заповняти ці дати. Але спочатку я хочу вам сказати, що нам потрібно для того, щоб все це зробити. Отут усі принадлежності, які потрібні, це маркери, олівці, простий олівець, чорна ручка і синя ручка. Давайте ж почнемо писати. Під цифрою три у нас буде три місяці учоби. Мі... Виходить мі... Отак от, три місяці учоби. Під циф-, під цифрою дев'яносто один у нас буде дев'яносто днів уроків. Під цифрою дві тисячі сто вісімдесят чотири це буде дві тисячі сто вісімдесят чотири хвилини. Ой, дві тисячі сто вісімдесят чотири годин мук. Під цифрою сто тридцять один тисяч сорок буде хвилин безділля. А під цифрою сім мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі чотириста секунд роботи. Далі, що ми робимо? Ми беремо чорну ручку і обводимо оці листочки. Я їх вже намалювала. Якщо ви не намалювали, то потрібно їх намалювати. Так. Я намалюю іще, тому що це досить мало. Так як це осінь, тут має бути багато листочків. І плюс ще я намалюю птичок, які летять у вирій. От, ну, щось типу таке, такого. Вот. Можу і тут ще намалювати, типу йде Отак от якось. І далі ми беремо наші маркери, або краще все-таки взяти олівці і олівцями розмалювати листочки. У мене будуть олівці, ой, листочки оранжеві, тому що я хочу фон зробити жовтеньким. От так от. От. Далі я беру жовтий олівець і замальовую фон повністю. Чекайте. Я надавлюю на олівець, ну, звичайно, можу і не надавлювати. Ну, я надавлюю. Вибачте, будь ласка, що без музики, просто не знаю. Буде без музики. Може, в редакторові покладу музику, може і не покладу. Я це розмальовую швидко. Не думайте, це не камера трясеться, це я так розмальовую. Ну, усе. От така у нас сторіночка получилася. На мою думку, дуже красиво вийшла. Чекайте, тут малюємо. Вот. І дуже тематично якось получилося. Ну і вроді би все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на, на мій канал, пишіть у коментарях, що ви хочете, щоб я зняла, і всім пока!